Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. З турне по Європі не з порожніми руками додому. Таке задаємо ми питання. Тобто ми знаємо, що наш президент, він відвідав зараз декілька країн. Наскільки якщо я не помиляюсь, це була і Болгарія, це була і Туреччина, здається, чи Чехія, чи Словакія. Декілька країн було. Я зараз не буду перераховувати, це не так важливо, але в мене таке тут, вірніше, у вас таке запитання. Що пообіцяли президенту західні союзники або партнери? Що отримає насправді? І так, давайте подивимося, що пообіцяли президенту західні партнери. Ну, тут багато чого пообіцяли. Угу. Дивіться, ну, багато, я так скажу. У нас тут ось паж. Паж – це не є багато. Але ось ці карти, якийсь потенціал тут ніби перекривається. В мене таке враження, що тут щось, якийсь потенціал перекривається. Ось ця комбінація мені зовсім не подобається. Пажі зазвичай, вірніше не пажі, а, ну да, пажі так, паж так само. Але нульовий аркан цього блазня, він говорить про якийсь потенціал, про новий початок. Тобто домовилися, але тут якось перекривається. Ви знаєте, дають менше, ніж вони, можливо, хотіли дати. Зараз, а ну давайте зараз я трошечки більше розкрию цю тему. Зараз трошечки більше. Щось мені тут підказує. Тут кругом, ви знаєте, дивіться. Я не знаю, тому що я не слідкувала, в мене не було часу слідкувати саме за... Але мені чомусь показують, що дуже багато води лилося на цих зустрічах. Дуже багато води і дещо було таємно. Дуже багато, звичайно, говорили про майбутнє. Але, знаєте, Співпраця, таке враження, що тут співпраця з нашим, будемо так говорити, з державою, з Україною, не будемо говорити з президентом, проходить якусь трансформацію. Тобто трошечки стосунки холодають ніби. У мене йде інформація, ніби трошечки похолодало стосунки між Україною і західними партнерами. Ось так якось. Трошки якось змінюється щось. Зараз я подивлюсь. Ще докладу. А в кінці кінців, я зрозуміла. Вони ніби були так, знаєте, я не говорю про зустріч, як вони привітались і то, але сама зустріч проходила ніби трошечки з холодком, таке враження, так? Під кінець розігрілися. Під кінець розігрілися. І, знаєте, ось це невизначеність така, вона ніби відійшла на другий план, тобто невпевненість, давати, не давати, обговорювати, довіряти, не довіряти. Знаєте, таке ніби трошечки промацування, прощупування було. Ось що в мене йде. Тепер давайте подивимося. Ну, я не бачу, що тут аж дуже багато пообіцяли. Не так багато. Не те, що нам потрібно. Так, щось нам дається, але все рівно. Уже аж під кінець якась країна. Я чула сьогодні, вірніше вчора я чула, що наших військовополонених азовців, то треба окремо робити відео, розклад. І так, ще тепер ще одне. Що отримає насправді? Те, що пообіцяли, не так багато пообіцяли, я наскільки бачу. А що отримає насправді Україна? Ви знаєте, в мене таке враження, дуже якось вони трясуться над тим, що дають, що обіцяють, що хочуть дати. Хоча розуміють, що перемога потрібна, що щось дати Україні дуже потрібне. Да, вони, ви знаєте, відверто вам скажу, ті розмови, які проходили за закритими дверима, там щось обговорювалося. Ну, ось цей місяць він говорить про якісь непрозорі справи, про Темну енергію, яка відбувається у владі. Ось так в мене чомусь іде. Ви знаєте, дивіться, через те, що я дивлюся це питання в загальному, не кожну окрему країну, то я не можу зараз сказати, яка саме країна бачить, що, як це сказати, перемога ніби якось, ну не те, що тормозиться, це не тормозити, це, зараз я скажу, це ніби, знаєте, перепони робити. Не тормозити, а перепони до перемоги. От видно тут. І ось про це обговорювали. Ось саме це обговорювали. Що тут є якісь перепони до перемоги. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бо я вже відчуваю, я втомилася вже за це. Мене внук сьогодні дуже втомив. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. Ось, і разом до перемоги.